Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Бладе Мікс і карта Ешелон, це в нас рейтинговий бій в режимі бою, зустрічний бій. Друзі, і ПТСАУ. ПТСАУ 10 рівня гілки. Дослідження Британії, це у нас 4005, той що ФВ. До речі, барабанна ПТСАУ не циклічна, тому її і не називають в цій грі бабахою. Бабаха це в нас 183. Але, друже танкіст, якщо вміти правильно реалізовувати барабан, і ти любиш барабанні танчики і ПТСАУ, для тебе не буде проблем реалізувати в 1600 з одного барабану, може і 1700 видавати просто так. Як то кажуть, одним хуком, тому що реально 183 іноді не вміє таке витворяти, що витворяє ось ця машинка, ось цей барабан, і тому я іноді сміливо можу називати її також бабахою, але лише з барабаном. Ну, бабаха заслуговує свій такий статус, титул, тому що він за один хук може ліквідовувати повну фуловий танчик, а цей може, але завдяки барабану. Але не завжди виходить одним хуком, бач, бо тому що він завдяки своєму барабану практично по половині хітпотів забирає вдвох танчиків. А якби він реалізувався по одному, рахую, що танчик міг би, напевно, вже би і від'їхати, або залишився дуже з мізерним процентом своїх хітпоінтів. Так що тут дві сторони однієї медалі. А ну давай, зараз прийдеться нам все ж таки забиратись, концентруватися на Мінотаврику. Чому? Тому що якщо ми залишимо його, почнемо реалізовуватись по Суперконкверорі, буде проблематично, тому що ми не зможемо тоді забрати ні того, ні сього. Ось бачиш, подивися, з двох барабанів, виходить, ми забираємо Мінотавра. І подивися, виходить 2973 з двох барабанів, друг танкіст. Ну скажи, що це біда і що це проблема. Ні, це просто прекрасно, це красота, якщо ви вмієте реалізовуватися. Але в зарашньому бою теперішній патовій ситуації вийшло так, що ми виїхали на під дві гармати, бачиш, напевно, і так само, як і я, і ви, і гравець наш Бладі, напевно, Бладе думав, напевно, що вони не вкатять на нього, хоча б хтось один, а бач, як вийшло, що вкатили обидвоє, і він мусив все ж таки фокус взяти на когось одного із них і втратив скільки хітпотів через суперконика. Тепер не получиться нам агресивно зіграти. В принципі, що? Ця ПТСАУ не дозволяє і так агресивну гру, тому що, по-перше, навіть якщо ти возиш за собою противоосколковий підбій, який наш сьогоднішній боєць не возить, Тоді може бути, все рівно не буде такого великого аж профіту, особливо проти великих калібрів, тому що вони все рівно будуть багато чечати своїми фугасами хітпойнтів. Так що ось такий момент. Так, забираємо ми ВКшку. А ну давай. Ех, звісно, що ж. А забираємо ми ВКшку. І залишається один снаряд. Буде обновляти магазин, чи буде він чекати, поки підставиться коник? Ну, в принципі, для нього наш один снаряд погоди не зробить, а він на нас може вкатити і роздопемити, поки ми будемо на 20 плюс секундах перезаряджанню барабана. Так що ось такий момент, друзі, танкісти, ось засвітився він і вкатує прямо на нас, хочу подивитися, який жучера. Добре, що він не влучає, адже це точна гармата і ДПМ-на, все ж таки, як не крути, супер конкверо. А ну давай. Не буде підставлятися, ну звісно, що ні, адже він навіть нас в якусь щелинку на ось цій башті може вицілити, влупашити і все. І буде проблема, тому що одним куком зможе нас забрати, адже подивіться, яка висока башта. І там ще гріль світиться, бляха, і ми світимося, напевно, для нього. Він, а напевно, якщо розвернеться до нас, звісно, що ж також, якщо вицілить, забирає одним хуком. Так, в них, подивися, дві гармати. У наших було 4 гармати, залишається 3. Як так може бути, що вони... Що поки що перевага вроді по техніці у наших, але не знати, як зараз бій розіграється, як все зараз буде, їде дивитися, чи буде прострілі гриль 15, ну звісно, що ж, і забираємо, допомагаючи своєму Е5, подивись, залишається лише два танчики. Як вони так умудрилися, я не знаю, в принципі, в них не було дуже багато хітпонтів, але все ж таки змогли ми ще розрядити свій барабан не повністю, залишається один снаряд, це якраз один снаряд, ми могли би його і забрати, якщо б він нас не контролив, якщо б ми не підсвітились, але ми підсвітились, бачив, що він на нас дивився якраз в наш бік, їде битися з нашим Е5, Е5, ти мусиш його забрати, я напевно думаю, що ти це зробиш. А можливо і ні. Не зробив, на жаль, не обновляє свій барабан наш герой, але ж, бо ми знаємо, що одного хуку нам вистачить забрати. Головне, щоб не було фе у вигляді непробиття. Цього не сталося. Сталося все, як має бути, як книжка пише. Забираємо одним снарядом, повністю пробивши його і забравши. Так, а ми глянемо на післябойову статистику. 5449 напуляної шкоди. Подиви, який домах, друг танкіст. Ну це прекрасна ПТСАУ, як не крути. Правда, картонна, на ній важкий геймплей, також як не крути, але хто вміє реалізовувати барабан і грати від, як то кажуть, практично від сейфу, це якраз таки третя, друга лінія. Для нього якраз це буде красота. 402. Шкода за вашою допомогою. 4 знищено, 4 пошкоджено. Так, за рейтингом 4005, 34 пішов в плюс. Йде помалесенько до діамантової ліги, ще недалеко до 500, ну, можна так сказати. Воїн та майстер. Майстер, воїн, майстер.
Поїхали далі, що там по плюсах? В плюсах пішов 168 414 срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в РБ в режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Бладе Мікс. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Промзона. І наш гравець-боєць під ніком Бладе Мікс на важкому танку китайської гілки дослідження bz-75, яка має в зарощому бою фугасницю. І поміняв режим бою, адже перейшов із РБ в рандом і ще й в режим бою перевага на 4 точки. Друг мій танкіст, давайте глянемо, що може витворяти дана фугасниця на даних хешах із своїми ББшенками. А ну давайте, якраз така можливість появилася, дивися. А ну давай, бля, подивися, 1448 із підпалом вилітає із ЛТшенки 10 рівня німецької гілки дослідження Панцерваген. Бляха, муха, там десь, напевно, у нього підгоріло знатненько. Грає, до речі, взводним. Взводний грає на концепт 1Б в своєму якомусь камуфляжі. Перший раз такий бачу. Не суть. На жаль, не попадаємо ми хешом. Хотів хешом пульнути в башту, на жаль, не вийшло. Шкода, адже фугас згорів просто на точці. Їдемо пробуємо щупати ворогів своєю таки все ж таки альфучкою. А ну дивись, на 628 вилітає, а той нам всього лиш на всього, скільки там, 400 по нам видав, так? Вийшло 400, якось так. Вибив всього лиш навсього, подивись, скільки ми дуже гарно грати в розмін на БЗ, конкретно на ось цій гарматі, а не на першій гарматі, а на всі альтернативні, тому що це, виходить, тоді танк унікальний по своєму геймплею, якщо ставити ось цю пушку. Так, лапаємо лампу, забираємо точку А, адже ворогів точка Д. Дозволяти їм грати від точок також не треба. Раз у нас шанс такий появився забрати точку, звісно, що ми її забираємо, спускаємося нижче для того, щоб дістати і щупнути. Ах, подивися, як гарну планочку бортової проекції залітає якраз там, де гусениця. І з якою шкодою, це ж просто красота. Друг танкіст, наш концепт поки що вигріває. А ми йдемо на каденцію. Я дивлюсь на каденцію, скільки в нього каденція. А ну глянем, поки він не ляпнув. Ой, 547 вилітає, скільки там в нього? 16 плюс. Але Але вона може вроді, якщо я не помиляюсь, 17,3 заряджатися, якщо грати на калібровці. Значить, грає на досилачі, я так розумію. Ех, на 775 альфунчик такий прекрасний, спускається вниз, забиває болт на є соточку. Чому? Тому що у нас ззаді підкріплення, тому ми їдемо до Муратика. Не потрібно залишати його нам в тилу своїм барабанчиком. А ну давай. Ех, в нижній броньовий листочок з розміром якесь вітражне вікно в якогось вернісажа, де продаються картини, бляха-мухи. Їдемо до гори за нашим мінотавром. Подивись, ця драка практично на заводі. Їдемо на завод тоді. Їдемо допомагати битися нашим союзникам. Адже, в принципі, ми зараз в перевазі в техніці. В нас всього лиш навсього мінус 2 в них гармати. А у них, подивися, скільки вже забрали. Вже 4 машини марнуються в гаражі. Ворогів мається на увазі. Їдемо ми до Фоша. Фош, напевно, на нас не дивиться. Можливо, дивиться так. Якраз дивиться в такий момент на получай, значить, був на КД, якщо не стріляв. І ми його недобре таки розчехвощуємо і їдемо до двох биків, які залишаються ще у вигляді ВК-7201К та Ріна Чуронте. Якраз таки Альфа і Барабан. І треба вважати, головне не підставитися. Ну, під ВКшенку, ВКшенка ще по нікому не стріляв і може тону шмальнути по нас, подивися, шмаляє на 500, а ми йому на 600, ну вже прекрасно, щоб такий розмін виходить. 600 там вилетіло, так? Якщо я не помиляюсь, щось я просто подивився, що він по нам видав. Але суть яка, дивіться, 4868 на пуляної шкоди, ВЗшка поїхала битися із ВКшкою, і що там зараз в них вийде, не знаю, чи буде проламлювати він броню в ВК, поки що він не в плюсі, ВЗ мається на увазі, зараз може і продути. Так, на жаль, він програє. Мінотавро набрався сміливості, все ж таки вирішив катити на Ріна Чіронте, ВК не хоче підставлятися. Буде їхати ось ці ворота, чи спускається вниз, ні, їде донизу. Не хоче приймати бій із тої ж позиції, що і Мінотавро, адже він розуміє, що він може звернути увагу на нас і забрати нас, а не Мінотаврика. І ми тому вміняємо а disposition і шмаляємо. Одним пострілом забираємо ми Ріна Чіронте, маємо два колака після бойову статистику, і подивись на шкоду 5231, залишається один ВК. І забираємо точку, тому що, дивися, їхні точки вже перевалюють до 800. А в нас ще і 700 нема. Ану, де та ВК? Чи вдасться нам його забрати, чи він нас забере? В принципі, у нас ще живе наш десь є четвертий, і, скоріше за все, він повненький по хітпойнтам, тому надія є, якщо щось. І на нього ми вже і так досить добре відіграли, але подивися, який шанс! Ах, як залітає! Попри цей станок, могло би бути так, що снаряд міг дати фену, бачив, яке коло зведення було велике, міг би будь-де попасти, хіба не в ціль, а тут рандом зіграв з нами хорошу гру, і ми попадаємо туди, куди треба, влучаємо в ціль, прямо прямісінько в ВКшеньку.
Давайте глянемо на післябойову стату, що у нас там получилось. 5922 на пулю шкоди, коротше, 6К має в свою копілочку, 740 заблокованої шкоди, друзі. 3 знищено, 6 пошкоджено, головний калібр, знак класності, майстер. Поїхали далі. Ой, що у нас там по плюсах? Пішов плюс на 185 458 срібла в свій сейф, свою копілочку. І перше місце по нанесенню шкоди 1696 вільного досвіда. Вільного досвіду заробляє також в свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в режимі бою перевага в рандомі. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться, якщо ви раптом посварилися, краще візьміть та й поміріться, та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже береженого Бог береже, і ви себе також бережіть. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.